Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Я сьогодні вас знову запрошую на свою кухню. Ми будемо готувати бігус. То так само тушена капуста, але має більше інгредієнтів, різних спецій. Для бігуса мені потрібно має бути квашена капуста, то є основне, свіжа капуста, цибуля, гриби, приправи, там в мене йде лавровий листок, духмяний перець, пару штучок гвоздики, майоран. Ще мені потрібно буде мед, приправу універсальну, яку я готувала, може бути паста томатна. Ну, я маю приправу універсальну, або сік томатний, чорний перець, сіль. В мене ще є бульйон, який я маю зварений, можливо, мені потрібно буде підливати ще до, до капусти, олія і м'ясо. М'ясо я маю двох сортів, маю курячу грудинку і маю свинину. У мене м'ясо є півтора кілограма. І чотириста грам в мене є копченого. У мене кусочок залишилося шинки і два кусочки ковбаски копченої. Починаємо готувати наш бігус. О, то правильно буде, нашу капусту. Спочатку ми маємо нарізати капусту свіжу і поставити її підварювати, підтушувати на газ. Капуста в мене буде півтора кілограма квашеної і півтора кілограма свіжої. Дуже дрібнесеньку капусту не потрібно сікти на бігус. Капуста ріжеться досить так грубо на бігус. Капусту я вже порізала. Зараз в кастрюлю я наливаю олію. Можна робити на смальці. Смалець мені закінчився.
Зараз капусти багато, а пізніше буде дуже мало. Наша капустка починає тушитися. Зараз пустить сік. Гриби я намочила, вони стояли цілу ніч, на дванадцять годин приблизно. У мене гриби є піддубовики, тому вони такі темні. Піддубовик і підосиновик. Вони темні, але вони смачні. Я гриби порізала, витягнула з того, що намочувала, промила гарненько. Тоді дала іншу воду. Гриби порізані, знову вони мокнуть в тій воді. Воду я перецідила. В тій воді, що вони мочилися, в другій воді. Я воду перецідила і знову буду додавати до капусти гриби разом з цією водою. Але капуста трошечки має підсмажитися. Поки смажиться наша капуста, підтушується, я буду різати цибулю. У мене чотири цибулини. Я буду дрібненько сікти її. Цибулю я нашу порізала, поплакала. <laughs> Тепер буду смажити її. Наливаю на сковорідку олію. Висипаю цибульку. Ставимо на газ підсмажувати нашу цибульку. Не забувати помішувати нашу капусту. Капуста трошки присмажилася вже. Зараз я до капустки дам гриби. До капусти я додаю гриби разом з юшкою. І капуста наша далі продовжує тушитися. Перемішаю. Додам ще трошечки бульйону. Грам сто. Якщо ще буде потрібно, добавлю ще пізніше. Так, у нас смажиться цибулька. І зараз я готую м'ясо. Буду різати м'ясо кусочками.
До бігусу має, може бути любе м'ясо. І чим його буде більше, тим він буде кращий. Можна навіть капусти менше, а м'яса більше. Я ще забула про чесничок. У мене є сушений свій домашній чесничок, там десь чайна ложка буде. Буду додавати також до капустки. А про вино я сказала?
Не знаю.
Напевно, я про вино забула <laughs> сказати. У нас є сливове вино такої витримки вже на років, напевно, п'ять. Так як в нас нема копчених сливок, то в нас є, то в нас є сливове вино. Бо до бігуса ще потрібні копчені сливки. Чорнослив. А я не, не придбала. На наступний рік свої сливки буду коптити, пробувати. І обов'язково вам покажу, що з того вийшло. Так, м'ясо я вже порізала. На сковорідку Юрко додав вже олію. <laughs> Побачив, що сковорідка вже нагрілася. І ми викладаємо наше м'ясо і будемо підсмажувати, небагато, обжарювати. Тепер нам все треба встигати перемішувати, щоб нам щось не згоріло. Цибульку помішали, тепер м'ясо. М'ясо ми обсмажуємо легенько, щоб в ньому залишився сік. Ми ніби запечатуємо. Тоді воно не буде сухе в капусті. Капуста вже підварилася, будемо давати квашену. Якщо капуста ваша, допустимо, перекисла, можете її сполокати водою. Я, я трошки промивала, тому що вона в мене закисла була.
Накриваю кришкою. Так. Зараз я ще добавлю трішки бульйону. І накриваю кришкою, щоб наша капуста втушилася. Не забуваємо перемішувати м'ясо і цибульку. Поки в нас все тушиться, смажиться, будемо нарізати наші копчені ковбаски і шинку кубиками. Свою шинку ми вже закінчили, то шинка є з базару, <laughs> базарна. Я вже порізала ковбаски, які додадуть нам аромату копченого. І буду висипати до цибульки, щоб цибулька наша набирала смаку. Цибулька вже підсмажується.
Так, Леся переложує капусту.
У мене завжди, я не вмію готувати трошечки. У мене виходить така велика доза. Таку, щоб я зготувала.
Як то добре, що є багато їжі смачної.
Щоб такого зготувати отако я не вмію. Я мушу готувати виварку, розумієте? <laughs> Мені не виходить менше. Ну, от в мене виварка появилася, <laughs> зараз я кладу свою.
То давай ще м'ясо з холодильника тоді.
Боюся, що мені моя капуста з берегів вийде. Ви думаєте, то надовго, то Юркове на два дні. Він мене молотить ще як той <laughs> комбайнер.
Ну то.
Добре, що має апетит.
Скільки можна той борщ їсти?
У нас сьогодні такий мороз. Так. Я викладаю, викидаю цибульку до капусти. Тепер є де перемішувати. Зараз я буду додавати спеції.
Перець чорний, майоран, духмяний перець і гвоздику, сухий часничок і лаврові листочки. Пізніше ще додавати буду приправку нашу, що я готувала універсальну. І сіль солювати буду. І мед. І вино. М'ясо вже підсмажилося. Зараз я дам свою заправку. Мед. Хто не має заправки, можна давати томатну пасту або сік томатний. Потрібно ще солі. Додаємо сіль, перемішуємо. Сіль собі регулюйте по смаку своєму. І додаємо вино до нашого бігуса. Так наша капуста ще годину буде часу тушитися. За годину часу вона буде готова. Пізніше поставимо на вулицю, щоб вона настоялася. І тоді Юрко буде дегустацію проводити. Вже пройшло дві години. Наша капуста вже готова. Пахне надзвичайно, дуже смачна. Я набрала для проби капусти, а решту капусти я винесу на вулицю на мороз, щоб вона настоювалася. Якраз треба вистояти ще ніч на морозі. Ось така в нас вийшла, такий у нас вийшов бігус. Дуже смачно пахне. Ммм. На смак дуже, ну, дуже смачна. Ну, то, Юрій, почекай, я, я поїм. Дуже смачна капуста. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Готуйте, пробуйте, дуже смачно. Дякую за перегляди.